Доброго здоров'я.
Добрий день.
Так, є зв'язок. Так, сьогодні, 13 лютого 2025 року, о 11 годині проводяться громадські слухання в процесі впливу на довкілля планової діяльності товариства з обмеженою відповідальності «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» щодо експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для прийому та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів. Автозаправний комплекс знаходиться за адресою: Житомирська область, Богунський район, Житомирська міська територіальна громада, місто Житомир, проспект Незалежності, 63. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на онлайн-платформі «Екосистема» 9892. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної міської державної адміністрації, уповноважений головувати на зазначених громадських слуханнях. Зараз прошу всіх, хто доєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши при цьому власне ім'я, по батькові, прізвище та особисті контакти для інформування по суті обговореного питання. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і порядок проведення громадських слухань буде оформлено протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на відеозапис громадських слухань протягом 3 робочих днів буде внесено до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відео або вести веб-трансляцію громадських слухань.
Звертаю увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до сховищ або безпечного місця. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі переривання відеоконференції громадських слухань по причині технічної і неможливості відтворення протягом понад 60 хвилин громадські слухання у режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Так, наразі за інформацією інтерфейсу у нас зареєстровано 4 учасники громадських слухань, а саме два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань. Так, також представник суб'єкта господарювання, так, Олександр Ващенко, так, ви є представник суб'єкту господарювання.
Так.
І представник розробника матеріалів оцінки впливу на довкілля це ПП «Матрикс Груп», директор Трофимчук Андрій Борисович. Так, отже, відповідно, решт більш ніхто не доєднався на даний час до нашої відеоконференції. Тому пропоную наразі надати можливість і для громадськості приєднатися до нашої відеоконференції громадських слухань у разі потреби і надати для цього час і продовжити проведення громадських слухань в 11:15. Так, і підтримуєте дану пропозицію?
Так.
І зараз призупиняємо і включимося в 11:15 і далі продовжуємо.
Так, вітаю вас ще раз. Продовжуємо проведення громадських слухань. Громадські слухання проводяться на вимогу статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля Верховною Радою 23 травня 2017 року. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка введена відповідно до пункту 2 прим. 2 статті 17 Прикінцевих та перехідних положень закону на період дії воєнного стану на території України, який введено указом Президента України про введення воєнного стану в Україні 24 лютого 2022 року, номер 64. Так, і відповідно <clears throat> регламентується постановою Кабінету міністрів від 08.09.23 року номер 967 про затвердження змін до постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 і від 13 грудня 2017 року номер 1026. Відповідно, посилання на підключення до відеоконференції з проведення громадських слухань планованої діяльності було надано суб'єкту господарювання з департаментом. Дана інформація про місце і час проведення громадських слухань, а також посилання було зазначено у пункті 5 оголошення про проведення громадських слухань безпосередньо по звіту з оцінки впливу на довкілля, який дане оголошення було опубліковано у реєстрі з оцінки впливу на довкілля, а також дане оголошення було розміщено на дошках оголошень у місцях масового скупчення громадян і також на офіційних вебсайтах Житомирської міської ради та Житомирської районної державної адміністрації. Відповідно, громадськість мала можливість за бажання доєднатися до зазначених громадських слухань.
Отже, станом на 11:17 повторюю своє запитання. Чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Про участь у громадських слуханнях ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат. Так, у нас додаткових звернень щодо бажання підключення до нашої відеоконференції громадських слухань не надходило. Відповідно, і нема додаткових записів у чаті відеоконференції та усних повідомлень. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, так я фіксую, що станом на 11:18 у нас на громадських слухань залишається зареєстровано 4 учасники. З них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник суб'єкта господарювання ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» та представник розробник матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля, представник ПП «Матрикс Груп». Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єднались до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання та керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989, мною буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» щодо експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для приймання та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів, як заправний пункт АЗС розташована за адресою Житомирська область, Богунський район, Житомирська міська територіальна громада, місто Житомир, проспект Незалежності, 63. Разом з тим повідомляю, що у разі наявності зауважень та пропозицій громадськості, громадськість може надавати свої зауваження, пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля у період проведення громадських обговорень. Свої зауваження та пропозиції можна давати у письмовому вигляді на адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації або на електронну адресу. Дані зауваження та пропозиції будуть враховані при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності. Так, відповідно, вважаємо, що громадські слухання відбулися та завершились. Дякую всім присутнім, що приєднались. Усім добра та миру. До побачення.